Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на моєму каналі. Ось так зараз Мірошниківка виглядає, бачите? Ось так, ви думаєте, що це за корови, що це таке? Це, оказується. А ви знаєте, кстати, друзі, що недавно то там, ось там, бачите, ось так, зараз вам покажу, де он. Ось там, де огороди, там напали рой диких пчол і коров, і покусали наших сусідів. Ось так у нас тут. І покусали наших сусідів цей рой пчол. Це бджоли були не прості, а дикі. Тому, друзі, щоб бджол та шершні не чіпати. Ось так в нас тут. Ось так. Підписуйтесь на мій канал та не забувайте про лайки. Ось так, друзі. Кстати, давайте вам зараз. Всім до побачення, гарного.